Кнопка виклику медичного персоналу R-17 RECS. Представляємо нову кнопку виклику медперсоналу R-17 RECS від компанії Royal RECS США. Нова кнопка розроблена для тяжкохворих пацієнтів з функціональною можливістю окремого виклику медсестри або лікаря. Модель має додаткову виносну кнопку тривоги на кабелі. Додаткова кнопка виклику медсестри на гнучкому кабелі призначена для розміщення в руці тяжкохворого пацієнта. Герметична кнопка округлої форми зручно розміщується в долоні пацієнта, наприклад, при призначенні крапельниці для внутрішньовенного вливання. Хворий легко може викликати медперсонал для зміни розчину в крапельній системі або в іншій критичній ситуації для здоров'я. Унікальна багатофункціональна кнопка дозволяє хворому окремо викликати медсестру, лікаря або скасувати виклик. Електронна схема приладу реалізована на базі мікропроцесора Atmel США з потужною системою передачі сигналу та цифровим синтезатором частоти 433 МГц. Радіус дії кнопки до 100 метрів у приміщенні. Як працює кнопка виклику медперсоналу R-17 RECS? Основний блок, трьохфункціональна кнопка виклику розміщується, як правило, на стіні або спинці ліжка за допомогою двостороннього скотча. На лицьовій поверхні основного блоку розташовані кнопки «Медсестра», «Лікар», «Відміна». Якщо хворому пацієнту потрібно викликати медсестру, він натискає на кнопку «Медсестра». Якщо потрібен лікар, натискає на кнопку «Лікар». Для скасування раніше набраного виклику натискається «Відміна». Додаткова кнопка виклику на гнучкому кабелі поєднана з функцією виклику медсестри. Перевага R-17 RECS в можливості ефективного використання трьохкнопкової системи виклику медперсоналу з приймачами, пейджерами і світлозвуковими сповіщувачами RECS. Світлозвукові сповіщувачі R10 встановлюються в коридорі лікарні над входом в кожну палату. Світлове і звукове сповіщення вмикається при натисканні на кнопку «Медсестра» або «Лікар». При виклику медсестри чи при екстреному виклику сповіщувач загорається червоним кольором, а при натисканні на кнопку «Лікар» – синім кольором. Всі сигнали з кнопки виклику дублюються на посту медсестри, на приймачі табло, а також на наручному пейджері у медсестри та лікаря. При надходженні сигналу виклику медсестра або лікар негайно реагують на нього, допомагаючи в екстреній ситуації і рятуючи здоров'я та життя хворого. Радіус дії системи виклику до 100 метрів у приміщенні, в залежності від особливостей будівлі. Збільшити радіус дії можна за допомогою ретранслятора підсилювача сигналів RECS R002. Завдяки підсилювачу радіус дії збільшується до 300 метрів в приміщенні та до 700 метрів на відкритому просторі. Використання сучасних медичних кнопок виклику персоналу RECS разом зі світлозвуковим сповіщувачем, пейджером медсестри і приймачем табло виклику дозволяє побудувати надійну і ефективну систему виклику медичного персоналу для вирішення будь-яких завдань охорони здоров'я в госпіталі або лікарні. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.